Доброго дня всім! Сьогодні зайду в такий невеличкий ізраїльський магазинчик і покажу, які я там українські продукти побачив. Так, такий сік є. 14 шекелів. Це, я не знаю, десь 145 гривень приблизно. Так. Тут ще є такий. І такий є. Такий є. Ціна 24 шекелі. Такий є сок. 10 шекелів, 100, 110 гривень, може більше. Так, таке морозиво ще є. І таке є. Правда, не знаю, які ціни, тут немає цінника. І такі є. Я не знаю, може, шекелів 10.
Маленькие, да.
Такий квас є. Так, є пиво. Воно приблизно 6-8 шекелів за банку. Ще є вареники. Ось такі 25 шекелів. Вареники заморожені. Не знаю, 900 грам, 25 шекелів. Це десь 260-270 гривень. І ще такі є з вишнями. Це з капустою. Такі сухарики є. Не знаю, десь вони до 10 шекелів. І такі горішки. Так, чіпси.
Десь не знаю, якщо там знизу по 15 шекелів, десь 15 шекелів, так. Це десь 150 гривень упаковка. Більше, 160. Так, ще таку кільку знайшов. 8 шекелів. Це десь за банку там до 90 гривень. Крохмаль кукурудзяний. Правда, не знаю, яка ціна його. Не написано. Приправа карі. Теж не знаю ціну. Так, ще паски продаються ось такі. 40 шекелів. Це десь 420, може більше, не знаю точно. До 450 гривень за штуку. Ось такі продукти я побачив в цьому магазинчику. Це далеко не всі продукти. Просто не було можливості знімати, дуже багато людей зараз. Велика черга. Тому до зустрічі. Бажаю всім спокійних, мирних свят. Бережіть себе. Побачимось у нових відео.